Ввести мораторій на видачу безоплатних земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків та гаражного будівництва. Із такою пропозицією виступив на останній сесії Бердичівської міської ради депутат Олександр Кухарчук. Пропозицію пояснив наступним чином. У місті ситуація з землею напружена. На сході йде війна, в якій беруть участь і мешканці Бердичева. На думку народного обранця, може виникнути ситуація, коли тим, хто повернеться із зони АТО і виявить бажання безоплатно отримати подібну земельну ділянку, такої землі може просто не вистачити. Загалом нічого проти пропозиції свого колеги у сесійній залі не мали. Зі слів міського голови, для початку у Бердичеві є певний земельний резерв. Василь Мазур нагадав про розіграні свого часу близько 300 земельних ділянок. Тоді були визначені чіткі терміни і певний перелік робіт, що їх за цей час мають розпочати власники землі.
Я зараз дав команду, щоб перевірити по кожній людині, що зроблено нею, і направлено вже письма попередження. В разі бездіяльності цих всіх людей, значить, рішення винесемо на сесію, відмінимо рішення про виділення цих участків по цьому році. Це наш резерв. Далі. Ми сьогодні працюємо з Міністерством оборони, окрім того, по подальшим землям Еліна. Ви пам'ятаєте, нам вдалося в свій час 300 гектарів землі, які належали Міністерству оборони, отримати від нього. І в зв'язку з цим ми зробили розіграш. Ми працюємо з Міністерством оборони. Приїжджав, коли губернатор, теж дивимося по цих участках. Значить, стосовно мораторія, я, в принципі, вважаю, що сьогодні на сесії винесені ці питання. Значить, були. Вони вже пройшли слухання на комісіях і так далі. Ті на сесії, які питання були вирішені, значить, їх треба розглядати. А в принципі, я думаю, що це нормальне рішення призупинити зараз будь-які виділення земельних ділянок і те саме, це нормально.
Водночас, зауважив міський голова, дане питання потребує наддетального вивчення. Якими земельними ресурсами володіє Бердичів, що робити з тими, хто перебуває нині не безпосередньо у зоні АТО, а, припустимо, на півдні. Та й з бійцями, котрі воюють сьогодні на Луганщині і на Донеччині, теж не все так просто. Часто інформацією про поранених хлопців ніхто, окрім рідних, не володіє. Зрештою, на думку Василя Мазура, усім цим повинна зайнятися земельна депутатська комісія.
Я все-таки вношу пропозицію, да, призупинити, як говориться, всім цивільним, але тим, що сьогодні вернулися з короткострокової відпустки учасники АТО, ці питання розглядати і комісія, і розглядати, при тому, ще, щоб допомагати всі питання вирішувати.